Врятувати тих, хто боронить нашу державу, Прикарпаття відвідав уповноважений президента України з питань реабілітації військовослужбовців Вадим Свириденко. Наголошує, питання фізичного та психологічного відновлення воїнів нині повинно стояти на першому місці. Однак, зауважує, більшість областей не в змозі організувати якісну реабілітацію військових.
Ми всі статистично знаємо, коли Україна переможе, скільки ветеранів у нас буде в кожній області. І чи готова кожна територіальна громада взяти на себе відповідальність для того, щоб повернути наших військових з війни. Тому що в кожен з них це в голові буде війна. Він буде продовжувати воювати. Ось я бачу людину, яка вже з першої війни працює з нашими бійцями і бачив, як він це робить. Я думаю, він окремо має це. Та я знаю, що він пан Ігор, да, і розповідає про це, тягне це.
Пан Ігор.
Я був в його реабілітаційному центрі. На той момент, коли він це розпочав, він був на найкращий в Україні. Знаєте чому? Тому що суїциди в Україні були повсюди. А якраз завдяки його роботі в цій області зменшили суїциди на 5%. Це дуже дуже велика робота.
Натомість Івано-Франківщина, зазначає Вадим Свириденко, може стати прикладом для наслідування. Ще у 2014-му питання реабілітації підняли волонтери. Прикарпатські фахівці першими в Україні створили постійно діючу програму психологічного відновлення.
У нас працює декілька напрямків. Це психологічна реабілітація родин ветеранів, ветеран і дружина. Другий напрямок – це робота з родинами загиблих. Психологічна реабілітація – це духовно-психологічна реабілітація, тому що вона йде в поєднанні разом з роботою капеланів духовного напрямку і психологічного напрямку. Робота групова психологічна з нашими ветеранами і індивідуальна. Так само у нас є центри психологічної допомоги волонтерські.
Нині на Прикарпатті при обласних та районних лікарнях відкриваються цілі реабілітаційні центри з новітніми технологіями. Долучаються й навчальні заклади. Відтак Прикарпатський університет готовий за грантові кошти відкрити центр для реабілітації понад 200 військовослужбовців. Тут щороку випускають більше сотні психологів, кваліфікацію яких готові підвищувати і за кордоном. Однак, зауважує голова центру для учасників АТО Ігор Чернецький, у цієї ініціативи є недоліки. Випускники університету не є військовими психологами.
У нас є 260 вас в центрі. Нам потрібно одного психолога, по ваших словах, на 15 людей. Тобто нам потрібно для цих 260 людей скільки психологів?
Ну, треба порахувати, я зараз.
Майже 20 психологів, 20 спеціалістів, які вміють не нашкодити. Вміють не нашкодити. Через скільки ваш випускник може стати таким спеціалістом? Ви маєте зрозуміти одну річ. Маєте зрозуміти всі одну річ. Польща, Чехія і багато інших країн, вони не воюють. Не воюють. Ми воюємо з 2014 року.
Ще одне питання, яке розглянули на засіданні – законодавчі зміни та створення цілої державної програми реабілітації військовослужбовців. Свої пропозиції висловили й ті, хто на війні вже 9 років поспіль.
Те, що в реабілітаційних центрах мають бути групи поділені на малі групи. Ну, скажімо, реабілітаційні центри, які навіть є великими, там 300-400 чоловік. Якщо йдуть самі заходи реабілітаційні, вони мають бути поділені як максимум на 25 чоловік. Заклади, які розраховувались не на реабілітацію, так, при Міністерстві оборони, вони коли вводять туди штат там 5-6 психологів, і вони зразу пишуть, це реабілітаційний захід. Немає там реабілітації. Ще один із епізодів, який важливий, мають бути туди включені у цій програмі державні та недержавні реабілітаційні центри.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук розповідає, наразі на Прикарпатті два десятки медичних закладів мають реабілітаційні пакети та надають такі послуги.
Ми долучаємося максимально для того, щоб допомогти в ремонтах, допомогти з обладнанням нашим медичним закладам. На це працює обласний бюджет, місцеві бюджети долучаються. Також держава не стоїть осторонь тих проблем, які є сьогодні в нашій області. Ми неодноразово отримували якісне медичне обладнання з допомоги Міністерства охорони здоров'я. Також ми залучаємо максимально і міжнародних донорів, які сприяють нам і допомагають.
Попри це, наголошує очільниця області, у військовий час та після перемоги цього буде мало. Тож вже сьогодні працюють над збільшенням кількості реабілітаційних центрів та закупівлею необхідного обладнання, а ще підготовкою спеціалістів.
Сьогодні і Івано-Франківська область саме на базі двох навчальних закладів Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника та Івано-Франківський медичний університет проводять навчання як медична реабілітація, так і навчання психологів. Це все дуже добре, але, на жаль, ми у війні і часу дуже мало. І потужних фахівців людей потрібно вже. Тому ми сьогодні стикаємося, що легше зробити ремонти, легше знайти обладнання, залучити. Нам потрібні потужні фахівці, які будуть займатися реабілітацією. Тому в цьому плані працює наша область.
І нам є над чим працювати і далі.
Окрім того, важливо напрацювати план реабілітації дітей війни. Ці послуги надаватиме Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».